Гуляю сьогодні. Оце дорога на Шеннон, там, де ми жили. Зараз ми у BUNRATTY. В BUNRATTY. Хочемо той в ліс піти, ну щось не можемо знайти туди вхід. Тут є заправка навіть.
Що за кворі?
Так, ну, трішки розібралися, на карту глянули, але щось не знаю трохи, як воно тут гулять. Це так далеко перший раз вийшли, та й будемо бачити. Це що в нас таке? Водичка, до речі, тече, десь джерело, напевне, є. Дивіться, який потічок. Да, до речі, гарний напор води. Зараз, може, впаду туди ще. Дивіться, яка. Цікаво. Ну там далі внизу річка ж є. Це, напевне, вода туди в річку стікає. Там я ще не знаю, коли це відео вийде, чи перед, чи після того, як я покажу річку і замок наш. Такі квіточки, до речі, я і в Шенноні бачила. Цікаві тут такі рослинки. Вже ж, напевне, скоро і гриби будуть з'являтися, але я не знаю, які тут збирати, які тут гриби взагалі є. Напишіть в коментарях, хто знає, хто, може, був в ІРЛАНДІЇ, чи, може, в кого тут хто живе вже не один рік, хто збирав грибочки. Дивіться, як тече вода. Нічого собі. Звук такий класний. То питання таке, які грибочки можна тут брати? Чи є тут білі грибочки взагалі <laughs> які можна збирати? Ось. Така чистюча водичка. Я бачила в групі, хтось писав, що розпочинається сезон, ну, такі українці в ІРЛАНДІЇ. І якісь є дуже схожі на білі гриби, але вони якісь такі, наче як сатанинський гриб, от якщо в Україні є такий, його не можна брати. Тут він такий самий по кольору.
Так, а куди це тут вхід іде? І тут вони також є. Кажуть, що не дуже смачні, але я не знаю. А, це до когось взагалі в дім, напевне. А, це чийсь тут дім, парковка. Ні, напевне, не дім. Якщо парковка, то може і зайти можна ще. Зараз, може, мені зараз по шапці дадуть ще. Не знаю, що це. А, це видобувають каміння. Вон там ціла гора з камінням лежить. Попереду це просто їхня ця, як називається? Не фабрика, а каменоломня, якось так. Це, напевне, вона і є. Я не знаю, туди, напевне, і не можна зайти. Зараз, напевне, нас тут виженуть. Коротше, краще сюди не йти. Які тут будяки. Ого, які здорові. Класні. Ой, які колючі. Нічого собі. Прикольні. Полетів. Кудись зайшли, з дороги зійшли. Тут якісь зарослі. Не знаю, що це тут таке. Такі ромашки маленькі. Це я не знаю, що. І на звіробій точно не схоже. Це не звіробій. Такі листочки. Що це? Таких не знаю. Не знаю, у них, напевно, десь 1,5 метри висоти. Скрізь ожина, і тут ожина, і там, де ми були, в Шенноні ожина. Дивіться, як плететься. Прямо по дорозі. Дивіться, як виповзає. Отак, бачите, аж на всю. Сюди ніхто не заїздить, напевне. Такі зарослі, зарослі, джунглі. Я не знаю, в Ірландії нема житла. Проблеми. А стільки пустує, вон якісь чагарники. Місця скільки пустує, капець. Дивіться, ну, природа. Якесь, напевне, було підприємство, територія, вон там відкриті ворота навіть. А що тут? Meeting room. Вікно розбите. Що там? О, хтось там уже погуляв. Там он руці можна було помити. Нормальний вагончик, але кухня, це, я так розумію, тут дійсно, що було якесь підприємство і воно занепало, бачите. Закрите, звичайно, що.
О, тут взагалі розруха.
Не хочу. Ну, тут есть водоем.
Ага. О, там є вода, воно все позаростало. О, ожина он є, достигла. Перша ожина в цьому году. Кисла, фу. Ні. Не смачно. Боже, яка вона колюченна. Це смачна. На.
Що це?
Ожина. Смачна? Така кисленька. Хатина тут така одинока. І все, більш нічого нема, туди далі дорога. І вперед туди дорога. А, там, напевне, ферма. Там ворота є, явно корови там є. О, знову ці квіточки. Це вони? Фукція. Ух ти! О, доріжка. Це тут корів виганяли. Чи що? Ого. А це ж... Це ялівець чи це туя така? Ого. Скільки це там метрів? 40? Сліди від копит є. Вон там коров сюди ганяли колись.
Вот там заканчивается их. Вот там. Вот там.
Оце так вони.
Вот там, вот, вот то там заканчивается.
<laughs> Це вони під землею проходять?
Да, проходят, да.
Під цим?
Да, под дорогой проходят.
Під дорогою? Капець. А ну треба подивитися, бо я там бачила, там ворота є.
Они под дорогой проходят.
Ага, це вони, напевне, там живуть з того боку, а сюди ходять на цей бік пастися.
Они на ту сторону на
А може туди наверх можна чи ні? Нагору. Там відчинено? Відчинено. Отам, отуда. Там щось, до речі, занедбане є.
Что за
А ну-ка. Може, по шапці отримаємо зараз. Ой! Зараз, зараз йду. А, тут також пасовисько здорове, причому. Тут
Да, вот тут гуляют овцы.
клас, тут місце для них. Диви, як красиво. Давай туди сходимо, на ту сторону. На той бік. Там домик чийсь.
Хатина чиясь. Хтось тут живе, чесно скажуть. А куди ви йдете? Не можна сюди. Приватна територія. Туди не можна далі йти. Але гарно.
Мама. Фрикшотсы.
Ну, вони великі ж на мене. Там будиночок там є. Такий простий-простий взагалі. І щось з подвір'я взагалі, наче ніхто там і не живе. Напевно, ніхто і не живе. А що це таке? Теж ніхто не живе.
Хаус.
Ні, ну це точно не для кавс.
Нет, це хаус.
А, хаус. А цей гарний.
Це хаус.
Гарна будівля тут. Ого, і землі багато, як для Ірландії щось дивно. Така територія велика в них. Напевне, якісь заможні живуть. Це знову якась ферма. Ого, які катульки. Тверді вони? Ого, які вони тверді.
Конечно.
Нічого собі, як наталовані. Це, мабуть, пару тонн одна. Чи ми побачимо сьогодні корів, чи ні? Капець, стільки місця, території. Природа таке все зелене, красиве. Там гарно. Це до когось у двір. Це ферма.
Не, мы туда не пойдем.
Та я знаю, я хочу тільки глянути, чи там, може, коровчики є. Чи якісь овечки, чи коники. Дуже багато землі, але тварин нема. Десь подівались кавси і шіпси.
Зря Прикинь, у нас был бы такой участок.
Капець. І що б ми на ньому робили?
Ну, можно играть в футбол, сделать огромный бассейн. Я бы сделал какую-нибудь инсталляцию из, там, типа, знаешь, из там серии «Искусственное озеро», рыба туда ходит.
А цих шіпсів і кавсів завели б чи ні?
Нет.
Так а там, може, хтось живе. Корови якісь.
То брудняться, типа.
Ну да, тут бродняка.
Там такая брудняка, я туда даже не пойду. Нет, это все.
Та!
Ух ти, тут якісь. Як вони? Ой! Зруйнована будівля, як вона називається? Залишки якогось. Коротше, тут якась ферма була. Але туди ніхто не піде. Ну, вона не робоча, тут нікого нема. Ніхто тут не живе. Троянди пахнуть. Будинок. Тут якесь сміття. Це ми до когось в дім прийшли. Не можна тут, напевне, ходити і знімати.
Бутерброд.
Це гриби якісь. А які це гриби? Ух ти! Клас! А може, їх і їсти можна? Хм. Ну, ми брати не будемо, але красиво, да? І там внизу також якісь вішанки, не знаю. Цікаво.
Тряси.
Ось BUNRATTY Manor, готель, напевне. І ресторан. І прапори регіону Клер.
Кларе?
Кларе.
Це прапори регіону Кларе.
Кларе. Не Україна. Воно диви. Буна рейте BUNRATTY.
Ні. Бун, бун, на, раїті, банраїті, і, іті, ті, ті.
Ой.
Оп.
Це, до речі, наша зупинка. Скільки тут квітів. Що це за квіти такі красиві? Клас.
Що ти трогаєш руками?
Так, оце наша зупинка. BUNRATTY Village. Тут такі цікаві сидіння. Я такого не бачила ще, ну чесно. Ну так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На 7 людей тут. І тут ще на 2. 9 людей може бути. Ось така зупинка. А що за зупинка там? Ну, красиво так, я такої зупинки ніколи не бачила. Наче якийсь будиночок просто. А, тут просто смітник. І тут є цікава штука.
Це BUNRATTY Баге хотель.
<laughs> Таке хотів. Для жучків.
Що ти хотів?
<laughs> Тут живуть жучки. Жучки. І що, тут реально є жучки? Жучки. Ну тут для них просто люкс. Не бачу я тут ні одного жучка, правда?
Оце воно.
О, є жучок ось один.
Баге.
Баге?
Да.
А там що?
Та там.
Клас. Тут якась сітка. Це вже ми біля нашого готелю. Ну це забор, я знаю. А там якісь джунглі, чагарники, кущі і все інше. Хлопці вон йдуть. Так, а це вже територія нашого готелю. Вон там тут кладовище.
Да, це вже цвинтар.
Такі отут красиві квіти зроблено тут. Все. І це територія
This is a cemetery.
Cemetery. Цвинтар. Cemetery.
Здравствуйте.
Cemetery. Добрий вечір. Ти робиш? Тут water?
Water.
Там є water?
Да, Sparkling water.
Не sparkling.
Спаркляри варі.
Красиво, тут така алейка.
Галей.
Галейка. А ось наш готель, вон вікно моєї знайомої. Якраз виходить на цвинтар.
Да.
Що ти сюди йдеш? Отак.
Тут,
Ну ми ще сюди не ходили просто.
ну, конечно.
Ну, їй не подобається вид з вікна. Вона каже. Бо вона так прям вікно оце, ось оце вікно. І відкриває штори і прямо отак.
Что, смотри, ну, это игра под названием «Жизнь», и где разработчик тоже мудак. Он нарисовал лестницу, но помещения нет. То есть.
Капець. Це тут отакі цікавинки у нас в готелі. А, це ж тут можна вийти. Стоп. Да, ми ж сюди заходили. Тут можна заблудитися в цьому готелі. А, ось сюди ж нам. Ідемо на це. Ні, ось тут же ж вихід, іди сюди. Іди сюди. Да, пошли. Центральна драбина. Ну так тут. Хоч драбина нормальна, а по бокам металева. Така страшна. Ой, що у мене тут не в різкості. Оце, отак у нас тут. Все. Щоб не впасти. Хотель.